Su-24 «Fencer» у 2026 році залишається важливим елементом повітряних сил України, незважаючи на свій вік. Модернізовані версії цього фронтового бомбардувальника отримали нові системи навігації, прицілювання та електронної боротьби. У 2026 році українські інженери зосередилися на підвищенні точності ударів і живучості літака на полі бою. Основна модернізація торкнулася авіоніки, старі радянські прилади замінили на цифрові блоки управління, що інтегруються з сучасними супутниковими системами. Su-24 тепер здатен використовувати високоточні ракети та керовані бомби українського та західного виробництва, що значно підвищує ефективність під час операцій проти укріплених позицій противника. Двигуни пройшли ремонт і часткове оновлення, завдяки чому зросла дальність польоту та зменшилось споживання палива. Для екіпажу створено нові системи захисту від протиповітряної оборони, включно з автоматичними засобами постановки перешкод і випуску теплових пасток. У бойових умовах 2026 року Su-24 активно застосовується для нічних ударів і глибоких рейдів по тилових базах ворога. Його роль еволюціонувала: з простого бомбардувальника він став носієм високоточної зброї. Пілоти відзначають, що модернізований Su-24 став зручнішим у керуванні та надійнішим під час складних погодних умов. Таким чином, Su-24 у 2026 році – це приклад того, як українські інженери та військові зуміли вдихнути нове життя у стару техніку, перетворивши її на сучасний інструмент для перемоги.